Із 46-річним стрільцем Сергієм Вербовим попрощалися в Кропивницькому. Поблизу міста Бахмут Донецької області він отримав поранення. 3 тижні лікувався у госпіталі. Помер 26 вересня.
Він народився в Кіровограді. В 34-й школі він закінчив 9 класів, закінчив машиностроїтельний технікум, працював, ну, строїтелем. Коли почалася війна, він вже в перший день війни пішов. Коли мама йому сказала, що сину не треба, він сказав: "Ма, як не ми, то хто? Ми патріоти, ми повинні йти".
Чоловік не служив в армії за станом здоров'я, але добровольцем пішов захищати Україну, розповіла дружина бійця Юлія Вербова.
25-го він вже утром був у воєнкоматі. 3 марта вони поїхали тоді на Старичі во Львов, на переподготовку 8 днів.
Да, там,
І все, 15 марта вони вже були на фронті. Він вже вийшов на зв'язок, і через 2 дні він попав в госпіталь уже, это, ну, первый раз.
Після лікування знову пішов захищати Україну.
Даже перед ранением он позвонил утром, перед последним вот этим ранением. Все нормально, мы живы, побежали воевать. Бросил трубку, буквально 30 секунд.
Поховали Сергія Вербового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.